Йоу, ви колись могли б подумати про те, що із звичайного світу Майнкрафт перетвориться в сонячний апокаліпсіс, а я взяв і втілив це в реальність. Ваша активність мене просто привела в шок. І тепер я хочу на цьому відео назбирати аж 8 тисяч вподобайок, і нові спільні відоси з хлопцями будуть дуже скоро. Стоп, що спільні відоси? І всім привіт! І сьогодні ми записуємо сонячний апокаліпсіс. Саня, Санечек, дружище, Саня. Санечка знімає, Привіт, Санечка. ти знімаєш? Друже, привіт! це для тебе, це для тебе. А давай. як ви сюди попали? Та да, ми тебе хотіли покликати знімати рандомні крафти, а ти. А, а ти що тут робиш? А я записую сонячний апокаліпсис, хлопці. О, а можна з тобою? Да, давай. Поїхали! Нормально, так? Так, хлопці, ну якщо ви якось попали до мене, то нам потрібно виживати в цьому сонячному апокаліпсисі. Так, розказую правила: перших два дня ми будемо виживати, як в обичному Майнкрафті, але потім буде трапляти щось таке, що це капець, просто Ого! <реш> то у нас виходить обмежений час, як я розумію. Так? У нас у нас дуже обмежений час, нам треба дуже швидко добути дерева, нам потрібно добути ну, то якісь оді, саженці. Оді бити байдики, давай, роботаємо, дівчатки. Працюємо, хлопчики. <реш> <реш> а що взагалі нам треба зробити? Дивись, нам потрібно побудувати бункер, в якому ми зможемо комфортно виживати, тому що сонце почне нас просто жарити вже десь через дня три, і <CU1> начнеться жесть творитися в цьому світі, і можна буде виходити на вулицю тільки вночі. Виходить, що через пару днів я буду як яєчня жаритись? Та тебе вже жарить. Ти станеш омлетом. Тоді, що я туплю? Я не розумію. Мені треба. Давайте я тоді нам всім їжі знайду. Так, нам потрібна їжа, нам потрібні саженці дерев. До речі, не забувайте їх підбирати, тому що, блін, через пару днів всі дерева просто згорять. Я бачу здобич, треба скрафтити собі Давай. терміново меч. А ще, я думаю, нам потрібно зробити якийсь город і посадити там, типу, пшенички якоїсь, щоб у нас було що хавати, тому що на вулиці нічого не виросте. Терміново треба скрафтити кайло і добути трішки кругляку для того, щоб... Зробити меч з кругляку, щоб вночі вбити скелетів і добути з них кісткове борошно, за допомогою якого можна швидко виростити всю їжу. Да, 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 да. Боже хлопці, ви такі слаупоки, я вже стільки їжі нафармив. Боже хлопці, ви такі ангелінчани, Хто такі славпоки? Словопоки це такі покемон. А, так? Це покемон. Я не знаю, я оце в ваших мультиках не розбираюсь. Хлопці, те вся ерунда, я вже бункер наче рити. Клас, головне, скажи нам координати. Координати це там, де ми тільки заспавнились всі. Я вирішив не тратити час на таку ерунду. А дивіться, в мене є вже трішки риби, я зараз кладу рибу на переплавку, і давайте ще поїмо собі зможемо. Нормально. Да, да, да. А я поки що жарю свинину. Ти... А, прикиньте, тут під землею скелет стріляє. Чи це не скелет? Це не скелет, він три зуби кидає. А це <світ> з Москви. Боже, в мене біля змійного острову, як дай Боже. <світ> Десь інша фраза мала бути. Ну коротше, вставиш посилання на моє відео. Точно, нам треба залізо для того, щоб скрафтити відро да, і натаскати води. Так, і зробив нескінченне джерело води. Ну давайте, я зараз залізо шукаю, може щось та його йди знайти швиденько. Так, дивіться, хлопці, зараз уже наступає перша ніч, то mm -hmm. нам треба трошки пошвидше це все робити. Так, я щас хочу трошки побігати, може я побачу якесь селище? Давай, давай. Так, я знайшов курочок, до речі, можна їх притащити до себе. Давай, можна заодно овечок ще буде, да. овечок буде круто. Каспер овечки, мабуть, вже зняться. <рес> Професіонал тому, по шерсті. <со> хлопці, я нам притащив дві курочки. Надо, <сту> на, <со> надо, надо, вирити, надо вирити для них пастку, щоб вони не втекли. Давай, я рию. Прям. А ні, Нам треба вирити пастку десь всередині бункеру. Правильно, навіщо вони нам на вулиці? <со> так, хлопці, я притащив їх. Вони вже яйця почали нести. Капать, ах, коли це вони? Я їх запихаю. Штафхай, штовхай. штафхай. <со> О, все, чотенько. Місія номер один виповнена. Мож, можеш, будь ласка, там, де я з курьми вирізати, не у відео, Хорошо? <со> хлопці, я на. Я тут гору таку велику, засніжену. Мені цікаво, що з нею буде через 7 днів. В що вона може превратитись Я овечок знайшов хлопці, у нас нема пшениці? Ні, поки що. Mm. Але зараз буде можливо. Mm. Ого, тут два скелета Капіц, вони стріляють. Так, Каспер, мені потрібна mm. твоя допомога. Так, що зробити? Ми зараз підемо і заберемо звідти овечок. Вони там в окупації, вони в окупації зомбі. Молодець, молодець. О, в мене якісь точки. О, давай, давай, треб... можемо ще заробити. О, а ти мені борошно. Санючок, тримай, будь ласка, це тобі. О, класно. Ну пішли зі мною заберемо вечор. А навіщо, у мене вже нічого немає. В тебе дві пшениці. Щоб ти мене прикрив? А в тебе є одіяло? Ковдр. А в чисто. Пішли, десь, десь. Я бачу, там курочка. Ну ми за нейщимо. Курочка, нам не так щас потрібна, як овечка, овечки десь були. Живий? Я спеціально не хотів стрибати по деревам, щоб не впасти випадково і впав в якусь дірку просто. Так, Каспер, нам потрібно вирити ще один загін для уже овечок. Так, де вівця наша? Ось вона, ось вона. Це мурка, мурка. мурка? А можеш її штовхнути трошки? Знову для відео. Я знайшов коровку, але дуже далеко. Я знайшов маленьку коровку. Ого, якраз для тебе. Ну і мені прийшлося пройти велетецький шлях, щоб довести цих корів додому. Так, і я майже зробив саму головну ціль. Я привів дві коровки. Та ви, ви там по дорозі ще... Ого, Скільки ти йшов? Я довго 300 блоків, майже 400. Я ближче не знайшов корів. Та я розумію, не дивно, що по дорозі ще одна вийшла. Не працює безкінечне джерело води, пацани. Не працює? Не То працює. Два на два блока ставиш і буде працювати. О -о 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 не працює. Тобто нам зараз треба зробити якийсь підземний басейн для того, щоб зберігати там воду. Так, виходить, потрібно дуже багато води наносити. В нас настільки був продуманий бункер, що ми навіть провели туди травичку. О, скільки курочок У Нас уже курей взагалі багато. А і ще Каспер вирив кімнату, в якій росли дерева. Абалдіть, ти вирив, звісно. Правда, вона не до кінця працювала, але то таке. Ну, я, ага. короче, потратив шість борошна, а дерево так і не виросло. І в цілому наше виживання йшло по плану. Але в якийсь один момент ми зрозуміли, що ми розвиваємося занадто повільно. Капець, я бачу, тут також трава вже трішки вигоріла. Хоча вона знаходить... Під деревами. А, да! Обалдеть. А сніг розтанув, подивись. Щас, щас збігаю, гляну. Я зараз біля снігового, зараз гляну. Зима, зима. О, реально ого. Тає, ого. да? Воно розтає? Дуже, дуже тая. Ого, вау. Дивіться, що стало з поляною цією. У нас біля дому взагалі <плес> вже жесть твориться. Добре, що у нас трава встигла заростати в бункер. По всій мапі тільки в нашому бункері буде трава. А в мене є дуже класна ідея. Можна ж накрити частину води, щоб вона там не висохала. Хе, <гум> <гум> можна, давай У Мене дуже багато зараз круглякує. Ну і ми прийнялись забудовувати частину озера. І поки я відійшов від комп'ютера на 10 хвилин, хлопці вже зробили обалдєнні двері в бункер, які відкривалися дуже-дуже прикольно. Оооооо, оце тема. Оце тема. да так, це вже круто. Дивись. <гум> оце крутяк. Хватить дьоргать його. Надасть будемо закриватись, на ніч відкриватись. Открій нам двері, Тао. Тау. Тау. Застываемся. <laughs> Все. Дивно, дивісь, як дерева ростуть. Капець тут у нас дивіться, як гарно, блін, просто квіточки тут зелененьке, все жовтенька пшеничка, капець. Ми тут зробили свою просто атмосферу. Тут можна тепер виживати стільки завгодно, і ніяке сонце нам не буде заважати. Ви розумієте, що дерева генерують, перероблюють вуглекислий газ в кисень. Тепер у нас безкінечно тут кисню. Так, у нас є вода тут. У нас є город такий невеличкий поки що. І навіть тварини. У нас подруги є. Подруги. Тож, це Сашкин ковчег. Ха-ха. Так, хлопці, готуйтесь до дня, тому що днем уже буде тяжко. Наш таймер підходить до кінця і днем уже не можна буде знаходитись на воздусі. Подожди, а на який день я буду горіти? На цей? Мабуть, так. Капець, мені треба в укриття кудись пошвидше. Вод все, вода вже. Да, да, вода, вода википає. Кипить вода, хлопці. Тут блок горить, а я не горю. Ні, значить, ми будемо горіти на наступні дні. Але вода почала висихати, хлопці. Ага. Вау, реально. Віслюк уже Вау. горить. Тут палає Вау. віслюк. Тут палає дерева віслюк горять. Дерева, дерева горять! Дерева горять! Дивіться, що трапилось з нашим озером. Це просто капець. Що вже води в ньому немає? Ні, є, ну подивись як вона виглядає. Весь ліс уже майже спалав. Ага. Тут уже тут вже mm -hmm. е замість землі, тут уже така от погана оця загрублений грунт. Уже все реально. Та ну тут немає. половина гори от, за цією снігом, вона просто сплавилась, яка вона була велика, mm -hmm. а зараз це просто земля. Та а в нас в бункері, в нас в бункері затишно. Ми тут не горимо, в нас все чотенько. Ну, no, кайфарики, чесно. Я тільки представляю, що буде з цим світом, Там через якихось ще пару днів, вся ж вода висохне просто. Хлопці, хлопці, я е, з гарними новинами. По-перше, я знайшов гарбузи. По-перше, я знайшов гарбузи. Прапор України, нічого собі. Ну не будемо відволікатись. По-перше, я знайшов гарбузи. Це значить, що ми їх тут можемо посадити. По-перше, в нас будуть тепер гарбузові пироги. І по-друге, в мене ще одна штука є. Оце прикольно. У нас тепер буде сніг постійно. Ми можемо зробити, щоб О, по... да, він отак по... Да, Тепер можемо зробити, щоб він отак по кругу ходив і просто за них добувати сніг. А до речі, а наша ця е... висохла знизу? Ще давай подивимося. А наша не висохла, в нас все хорошо там. Да, скважина yeah, працює так, як треба. Якщо нам потрібна буде вода, дуже срочно. Вона у нас є. Ага. Ми, знаєте, протягом всього виживання ми дещо забули зробити. Одна що? прям з найосновніших речей. Секунду, в мене тут півсердечка. На тобі їжу. Ні, їжу, а, для слабаків. О, дякую. Ти ти слабак приходиш? Казався з'їв, нормально. Ти пристаєш факт, я тебе зрозумів. Все, щоб всі знали, Тео слабак. Стань, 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 будь ласка, от щось видно тут. Не бачиш? Не видно тобі? Що, що, що тут? А я в блоках застряв. Привіт, Сань, Що, ти нормально? <ривідь> сань, я дивлюсь сань, Сань, тобі погано щось стало, я бачу. <ривідь> сань, все сталося. <ривідь> Та мене придавило тебе... трохи. Ні по деревом тебе придавило, капець. Як так взагалі, не розумію. Знаєте, що ми забули зробити? Прям що? дуже важлива штука. Чекай, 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 де книжка? <ривідь> читаєш же, читаєш, Можна я почитаю? Можна? Будь ласка. Кіш та угу. те, я Дай читай на здоров'я. Тут, тут написано, тут написано, тут написано. А, Якщо ви не написали коментар під цим відео, так і написано, прикиньте, якщо так і написано. Да, та, та, якщо та, та, ви та. не написали коментар під цим відео, то напишіть його. Якщо ви не знаєте, що написати, напишіть, я люблю свою маму. А ну ну Правильно. ну, що, в натурі так написано? Та да, чекни, провір. Да, да, реально, реально так написано. Mm -hmm. А ще подожди, тут є цей маленьким шрифтом. Тут написано, що треба на всі канали підписатись. Реально? Да, дивись, ти бачив в самому низу? Да, так, і є, Ось отут, оце, оце, оце ось, очки, ось очки. А подожди, подожди. А бачив, що написано с, -с, -с силка на хлопців в описі? Так і написано. Правда? Не може Правда? такого бути. Нє-ні-ні, ні, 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 так, я, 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 не, я не вірю. Перегорни сторінку, реально. Ну перегорни, дивись. Перегорни сторінку, реально, так там і написано. Ага. Прикол. Е, та не досі мені гуртати. А я вже це бачив назад, назад. Во, во. во. Прикол, реально так пише. Обалдеть. Пацани, ну шо, ми побудували бункер. В нас є дерева, огород. Навіть прапор України із цими чудесними овечками. То що, може вже сходимо на поверхню і подивимося, що там? Ну давайте, дай. Звісно, звісно, погнали. Але перед виходом, зачекайте, перед виходом ви ви воду взяли. є. А я не взяв. А вона може висяхнути. Будете мене тушити, якщо що. Все, я відкриваю. 3, 2, 1. 2, один. А! Ай! Че ви мене. Капець! Тушусь. А чого ви мене почали бити? Ладно, сонце ще. Поняли? На вулиці взагалі не можна виходити. А чо, ти? тут вже стін, тут стінь. Що мене б'є, я в тіні. Ага. Дивіться, як море Вау. висохло, оце озеро. Воно ж все було а, в воді. Та, та, та. Вау. Але я знаю, як можна потушитись. Я роблю, я роблю марш бросок до нашого водосховища. Давай, я теж. Вау! О, мене те штовхнув. Поміг, поміг, так. Але ви бачите, наше водосховище не сохне взагалі. Воно надійне. О, а якщо дощ пішов От ми можемо? Дощ можем? пішов? Напевно так. А він Дошу не токсичний? Типу, нас вбивати не буде. О, Я дощ. Це нормально, не, дивись. Ні, Нормально, нормально. Не вбиває. Так, коли дощ можна бігати. Ну, тепер оказується, що можна виходити тільки дощом і вночі. Да, Тео? Да. <гайло> <гайло> також у нас вийшли спільні відео з Тео та Каспером, які ви можете подивитись на їх каналі, та також туди поставити кучу лайків. Погодюсь, погодюсь. Головне, не битись, це до добра точно не доведе. Five minutes later. <гайло> <Я сюди>. <гайло> <гайло> а поки хлопці побігли записувати нове відео, раджу вам поставити лайк. Ну, ось, в принципі, і все. Не забувайте писати свої панські коментарі та ставити лайки. А посилання на канали хлопців будуть в описі під цим відео. А мене звати Сань і до зустрічі.